Друзі, ми усі хочемо щастя нашій дитині. Чи не так? А сьогодні мова піде про фінансову стабільність, яку ми дітей навчимо, не розважаючись. Як навчити дитину, щоб у неї завжди і на все вистачало грошей? Розповідь сьогодні про золоте правило фінансової стабільності. Золоте правило фінансової стабільності дитина повинна засвоїти із малих літ. Чим раніше, тим краще. Що ж то за золоте правило? І так про все по порядку. Золоте правило фінансової стабільності стосується будь-якої людини, будь-якої дитини. Чи дитина виховується в багатій сім'ї, чи в бідній тощо. Адже один Всевишній знає, яка доля чекає нашої дитини, а ми хочемо їй щастя. Ви скажете, щастя не в грошах. Так, я з вами згідна. Але й без них не можна прожити. Чи не так? Ми сьогодні розкриваємо секрет найпростішої фінансової стабільності. У людини буде достаток при будь-яких обставинах. Достаток буде завжди, і людина житиме в щасті і у радості. Золоте правило фінансової стабільності. Якщо про це правило ми будемо тільки розповідати дітям, то вони його не засвоять. Потрібно діяти. Потрібно дитині фінансову стабільність показати на практиці. Сьогодні ми розкриємо тільки один секрет, а далі підписуйся на канал Позитивів. У нас тільки позитивні відео. Ми далі ще будемо розповідати про життя у щасті й радості.
А мова сьогодні йде про те, про звичку, як накопичувати гроші. І неважливо, скільки їх у вас є, який у вас дохід. Ви скажете, дитина не заробляє гроші. Так, але так чи інше, у неї завжди є гроші. Чи то кишенькові, чи то дідусь дав, то що? Покажемо дитині на прикладі, як їй накопичувати гроші, щоб стати багатою, жити в достатку, в радості, у щасті. Перше і найголовніше – домовтесь із дитиною, що кишенькові гроші потрібно заробити, а гроші – це час. Можна домовитися з дитиною, щоб вона виконувала деяку хатню роботу за гроші. Дитина ходить в школу. Вона час витрачає на виконання домашнього завдання. Чи не так? І ось наш приклад. Час – це гроші. Домовтеся з дитиною, що за хороші оцінки, за бали, які вона отримає у школі, ви будете їй давати кишенькові гроші, ви будете їй виплачувати зарплату. Багато педагогів проти такої звички, а ми ні. Я педагог із більш як тридцятирічним стажем, і я завжди своїм дітям за оцінки платила зарплату, як вони називали. А зарплату діти нараховували самі собі, навіть враховували і двійки, як от. А три бали – це одна гривня. Від неї і обчислювалася зарплата. Ви можете тариф інший поставити, навіть у копійках, та й бали нехай у вас будуть мати іншу вартість, можна і в доларах.
А далі дитину навчайте завжди гроші накопичувати, хоч із найменшої заробітної плати, хоч із найменшої суми грошей. Навчіть її вираховувати відсотки спочатку найпростішим способом. Як вирахувати десять відсотків від суми, яку завжди потрібно відкласти для збагачення? Так, так, для збагачення. Не на чорний день, а на щастя і радість. Наприклад, на день народження мами чи на поїздку до бабусі, тощо дитина сама визначить, для чого їй потрібні гроші. Ви тільки з нею створіть конверт, який підпишіть достаток. А можна взяти і гаманець. Спочатку дитина запам'ятає ось так. п'ятдесят гривень. Це п'ять гривень потрібно відкласти у гаманець, у конверт достаток. сто гривень заробила, відклала десять гривень у конверт. Навіть якщо дитина заробила всього п'ять гривень, нехай вона покладе у достаток всього п'ятдесят копійок. Це золоте правило. Завжди із зароблених грошей залишати на радість і щастя всього хоч би десять відсотків. А далі дитину навчіть, як вираховувати відсотки від заробітку. Ось так. Це вона запам'ятає на все життя. І в майбутньому навчить своїх дітей фінансової грамотності. Як завжди, вона бере приклад із батьків, бо батьки – це перші і найкращі вчителі. Золоте правило фінансової стабільності, достатку, благополуччя – це завжди відкладати деякий відсоток на щастя й радість.
А із цього золотого правила випливає і інше правило фінансової грамотності, яке, як діяти далі, розкажемо в наступному відео. Поставте нам вподобайку, підписуйтеся на наш канал, і все буде добре, і у вас, і у нас все буде гаразд. Далі буде.